Всім привіт! Ви на каналі ПовнийБак. І дивіться, яке ми щастя придбали. Це полуавтомат Кентавр MIG-350 DigitAll. Придбали його за 8 тисяч гривень. Так, хоча цінник 8050, 50 гривень нам залишили в магазині на цукерки. Але точніше, як сказав продавець, на цукерку. Ну що ж, зараз ми його розпакуємо. Флюсова проволока в комплекті. 1-кілограмова. Далі єврорукав. Щітка. Тримач під електроди. Десь ще має бути так. Ось у нас маса. І самий наш зварювальний апарат. Зараз я його витягну та покажу вам. Також в комплекті з зварювальним апаратом була ще інструкція. Кентавр. Гарантія на даний полуавтомат 24 місяці. А от сам зварювальний апарат. Вибирали ми його між декількома. Це був Vitals за 5900, але він нам не сильно сподобався, тому що там самий роз'єм під єврорукав був пластмасовим. Чомусь не сильно сподобалось, тому вибрали саме ось цей. Також на тому Віталсі був тільки під флюсову проволоку, а тут є можливість вже підключити балон та варити в середовищі захисного газу. Також працює він в трьох режимах зварювання. Це у нас звичайним електродом, проволокою та флюсовою проволокою. Ось такий зварювальний апарат. Тепер подивимося, що у нас тут всередині. Відкриваємо. Тут у нас можна встановлювати 5-кілограмову бухту проволоки, а на тому Віталсі, який ми дивилися, лише 1-кілограмову флюсову. Також самий механізм подачі проволоки тут металевий, на деяких може бути пластмасовий. Це нам теж тут дуже сильно сподобалося. Ну що ж, зараз встановимо нашу бухту проволоки та спробуємо ним щось зварити. Так, покажу вам його ще ззаді. Ось у нас можливість підключити газ.
Також вже встановили кілограмову бухту проволоки. Ось тут у нас є таке коліща, з одної сторони пише 1, з другої 0,8. Якщо проволока міліметрова, треба його переставити місцем. Просто відкрутили цю крутилку та поміняли його місцем. А щоб встановити кілограмову бухту проволоки замість 5, потрібно було зняти ось цю пластмаску. Зараз підключимо рукав і попробуємо вже протягнути проволоку. Включили ми наш апарат і перекидаємо на режим зварювання флюсовою проволокою. Flux Cord. Підключили рукав і пробуємо. Нажимай. Іде проволока?
Чекай.
А зараз подивимося, що там всередині. Крути бобіну. Додали швидкості подачі дроту. Оп. От і вилізла зварювальна проволока через рукав. Зараз будемо підключати масу та пробувати зварювати, тренуватися якісь жестянки. Так як це наш перший полуавтомат. Раніше зварювали Дніпроемом, звичайним інвектором, проблем взагалі з ним не було. Ну що ж, покористувалися ми трохи цим зварювальним апаратом. Що хочу сказати, варити набагато краще, ніж електросваркою, получається набагато гарніший шов і набагато легше. Не палить тонкий метал абсолютно, лише трошки потрібно до нього привикнути та повчитися. Чуть-чуть були проблеми з настройкою напруги, але в принципі розібралися. Так то апарат здається добрим. Далі буде показувати себе вже у використанні. Дякую вам всім за перегляд. Ви були на каналі ПовнийБак. Всім до зустрічі!